Стартує за.
Що? Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо роботу постійної комісії сільської ради з питань бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності. На засіданні запрошені Молдавчук Марія, Ільчук Олександра, Бербенчук Орина, Ірина Якиб'юк і Поляк Олена. Присутні наш чотири члени комісії. Запрошені начальник фінансового відділу сільської ради Анна Бойчук і секретар сільської ради Христина Василькова. Протокол веде Олександра Сороката, завідуюча дочка сектору доходів. Порядок денний вам розданий на руки. У кого є якісь питання чи зауваження до порядку денного? Нема. Перше питання про внесення змін до бюджету Поляницької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Анна Петрівна Бойчук. Прошу, Анна Петрівна.
Шановний голово комісії, шановні депутати, нами було розроблено проект рішення про внесення змін до бюджету Поляницької територіальної громади відповідно до тих звернень жителів громади і установ, які нам надійшли. В ході на вам було проект рішення направлено і роздано на руки, однак в процесі його доопрацювання будуть внесені відповідні зміни, відповідно знову ж таки до поданих пропозицій, які будемо розглядати на засіданні комісії і які узгоджені з вами як з депутатами, тому що це стосується ліцеїв, і ви є керівниками ліцеїв і є працівниками бюджетної сфери. Значить, є деякі зміни, що будуть стосуватися, як я вже наголосила, не комунальних установ, а закладів загальної середньої освіти. І на виконання програми волонтерської діяльності буде пропонуватися також внести зміни до бюджету щодо виділення коштів в сумі тридцять п'ять тисяч гривень. Ми допрацюємо деякі, деякі листи, які до нас надійшли буквально вчора, сьогодні, щодо облаштування закладів, класних кімнат, щодо виділення додаткових коштів, і ми перед на засідання постійної комісії озвучимо суми, які будуть рішені.
Є питання, дівчата? До доповідача? Нема. Всього. Ставлю на голосування. Хто за?
Переходимо до другого питання про доповнення заходів програми підтримки волонтерської діяльності на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає секретар сільської ради Христина Васильєва. Прошу, Христина.
Слава Ісусу Христу, шановні члени бюджетної комісії, до вашої уваги проєкт рішення про доповнення заходів програми підтримки волонтерської діяльності на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Пропонуємо доповнити дану програму, яка у нас вже діє, двома пунктами чотири три та чотири чотири, які передбачають співпрацю з громадськими організаціями, в тому числі ветеранськими, в питаннях здійснення заходів щодо реалізації ветеранської політики, відзначення медалями, грамотами та іншими відзнаками ветеранів війни, військовослужбовців та сімей загиблих захисників і захисниць України, вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць України під час звільнення окупованих територій, а також пункт чотири чотири надання фінансової і матеріальної підтримки волонтерським організаціям у здійсненні заходів, пов'язаних з їх статутною діяльністю. Щодо бюджетного питання, то ми зазначаємо те, що ці кошти будуть, будуть спрямовуватися в межах кошторисних призначень. Даний проєкт рішення доповнюємо двома пунктами. Прошу підтримати проєкт рішення.
Юріна має на увазі, що волонтерський рух має, ну, рекомендувати відділам, які є, по так,
Так. Угу. Угу. Ми зможемо співпрацювати, у нас цих пунктів не було, але якщо ми їх вводимо, то ми по зверненнях, раптом якесь звернення від волонтерської якоїсь організації,
ні, ну це гарно, я маю на увазі.
Щоб ми хотіли їм допомогти, ми можемо частково.
можемо десь частково можемо їх по цьому, по цій програмі підтримувати і спрямовувати кошти вже рішенням сесії.
Є ще в когось питання? Нема? Хто за? Все, дякую.
Дякую.
Нема нічого. Все, дякую, дівчата, за роботу сесії.